З більшістю з них співпрацювати. За останні п'ять років в мене вийшло у таких видавництвах, як «Фабула», К С Д, «Фоліо», а вісім книг, деякі я захопив з собою, щоб показати. Зокрема, першою вийшла книжка, вже сьогодні згадана, «Зламані сходи», яка перемогла в номінації романи «Коронація слова Гран-прі». А вона вийшла великим досить тиражом, чотири з половиною тисячі, вже розійшлися. Е, я веду кілька серій, які друкують видавництва «Фоліо» і К С Д. Одна з них – це серія про тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, гетьманат Павла Скоропадського, який українська держава, як пам'ятаєте, вона існувала вісім місяців. І той період мені дуже нагадує от сучасний, те, що у нас відбувається. А ця жорстока і неспровокована атака російських фашистів. Вийшло три книжки цього, цієї серії, четверта зараз готується у тому ж видавництві «Фабула» і найближчими місяцями появиться. Чому я зупиняюся на цій серії про гетьманат Скоропадського? Тому що він писав, ця серія писалася протягом кількох років, і я сьогодні бачу, що багато з того, що написано, воно справдилося. Ми знаємо історію, мабуть, свою дуже погано, а особливо зараз діти знають погано. Тим паче, що настільки я бачу, що і Міністерство освіти не залучає наших дітей до вивчення своєї рідної історії. А там стільки цікавого, стільки можна зробити відкриттів, що якби ми це все добре знали, нам би було легше уникати помилок, які з нами зараз трапляються. Е, всі ці речі, які зараз нам відбуваються, вже відбувалися. І не дарма кажуть, що історія ходить по колу. Та м, ми на ній на, на своїх помилках не вчимося, а на наших помилках вчаться вороги. І це дуже прикро. Е, що цікаво, що, мабуть, треба зачепити питання української мови і російської мови на території України. А, і воно постало гостро зразу ж під час Першої світової війни, коли в Росії скинули царя, в Україні виник уряд Грушевського. А зразу ж було введені державні постанови про використання української мови.
Була українізована армія, і цю українізацію, до речі, проводив гетьман Павло Скоропадський, який потім підтримав усі ті постанови, коли став очільником Української держави. Я пригадую собі, що ми отут сидимо зараз у цьому місці, в центрі Богородчан, а навкруги нас тривали бої Першої світової війни. Гетьман Павло Скоропадський разом з військами і відступав ось від Саджави через Ляхівці, Богородчани, туди Крихівці і далі на Коломийщину. Він очолював на той час частину російської, російської царської армії. Але ось тільки царат був знищений, армія ця лишилася на території України, і уряд Керенського намагався продовжити війну. Ну, але це таке, абсолютно таке саме бидло, яке зараз у нас на сході України йому дісталося. Отут на Коломийщині, у селі Ковалівка, вони зчинили е, такий е, дебош, вони почали грабувати місцеве населення, гвалтувати жінок, вбивати дітей, абсолютно все те саме, що зараз відбувається на сході України. І це був дев'ятсот шістнадцятий рік, дев'ятсот сімнадцятий рік. Гетьман Павло Скоропадський виловлював цих російських вояків, роззброював, садив у вагони і відправляв на Росію, аби вони там вчиняли те, що вони вчиняють в Україні. А за Харковом стояла червона агітаторка Євгенія Бош, зупиняла їх і формувала нові загони, щоб йти вже назад, на Київ, на Харків, завоювати їх. І все це говорить про те, що український дух ще тоді поставав і намагався захистити себе. Є дуже багато проблемних питань у цьому, у цьому аспекті. Ми можемо зрозуміти, що триста років присутності Російської держави на теренах України далися взнаки. Це як отрута, до якої організм потрохи звикає і перестає реагувати. І саме оце зросійщення, яке сталося на Східній Україні, це і є частина тої отрути, частина тої експансіоністської політики, яку здійснював царський уряд, потім комуністичний уряд, потім уже і путінський уряд. І очевидно, що війна ще раз нам показала перед кожним українцем, перед кожним громадянином України, що ми маємо В першу чергу замислитися, що ми захищаємо. Ми захищаємо рідну землю, але ми захищаємо рідну культуру, своє єство, своє уявлення про себе як вільних, вільних незалежних людей. Я думаю, що е, після нашої війни, е, після нашої перемоги ми заживемо по-іншому. Ми по-іншому почнемо розуміти своє покликання як українців, людей, які можуть створити вільну, щасливу, незалежну державу. Я вірю у цю перемогу. Я, до речі, вірю, що в Харкові перестане виходити міська газета із твердим російським ять, яке до, яка до цих пір виходить.
Известия, так?
Ізвістія. Це якимось чином це, ну як би сказати, моветон, ні, це просто е, якесь нерозуміння ситуації, яка відбувається. Як це так? Харків щодня бомблять е, різними ракетами С тридцять, і в Харкові виходить газета з російським ять. А це е, якесь роздвоєння, якась... А я, але я вірю в те, що вчені і науковці в Харкова, в тому числі вашого університету, як люди активні у житті, вони допоможуть місцевій владі виправити ці помилки. На сам кінець хочу сказати, що мені пощастило вже вдруге брати у такій конференції участь. Я на початку війни минулого року брав участь у такій конференції з викладачами, професорами і студентами Бердянського університету державного. Уявляєте, Бердянського, який був захоплений повністю російськими окупантами і який сьогодні а, повністю розкиданий по світу. Але всі студенти, всі викладачі зібралися ось тут на екран, вели професор Філоненко, Новак та багато інших, і обговорили ті проблеми, які виникають в українському суспільстві. Тримаючись.